Це вам не бутилочка на зеркалі тіліпається. Отакий вже, звісно, можна і поставити ароматизатор в автомобільчик. Ні, ну файно такий гвинтокрил. Ще й тут сонячна панелька. Якщо цікаво, чи дійсно вона працює і чи крутяться лопасті, напишіть, в наступному відео покажемо. В комплекті йде зразу бутилочка, ароматизатор. Приємно, кстати, дуже-дуже пахне. Ну і піпеточка, щоб заправляти туди, капать. Так що, кому цікаве, ціна і як він працює, чи дійсно працює від сонця, звертайтеся, номер телефона в шапці профіля, в наявності є, дуже гарна ціна і якість топ. Ну і сам напис тут, я думаю, гарно все зроблено.